Вітаю, друзі, на каналі Proigrulki. Сьогодні ми записуємо відео, яке присвячене тому, як почати грати в Axie Infinity. Це N F T-гра, про яку, я думаю, багато з вас вже чули. Вона була однією з самих популярних на початку N F T ринку, на початку N F T геймінга і досі залишається однією з самих популярних N F T ігор. Що нам треба, щоб почати в неї грати? Гра розповсюджується по системі Free-to-Play, це означає, що вам не треба якісь вкладати гроші, щоб починати грати. Гра абсолютно безкоштовна. Робити якісь заощадження ви можете почати вже потім, щоб покращувати своїх акцій і більш різноманітнити якось свій геймплей. І так, починаємо реєстрацію. Заходимо на axie infinity крапка com, тут клацаємо Play for Free, і нас з вами відправляють на сайт з пошаговою інструкцією, прям, е, за ручку відведуть. Починаємо зі створення е, Ronin Wallet. Це криптогаманець е, на блокчейні, на якому працює, собственно, весь мета-всесвіт Axie і всі ігри від е, їх розробників SkyMiles. Ronin Wallet можна створити як в браузері собі, також завантажити можна на мобільний телефон на Android або на Apple. Наприклад, ми створюємо його на Chrome. Нажимаємо кнопочку. При створенні гаманця Ronin порадить вам записати десь фразу ключ, яка буде створюватися у вас там із дванадцяти слів. Обов'язково її збережіть, бо без цієї фрази ви не зможете відкрити свій гаманець на будь-якому іншому пристрої або відновити його, якщо у вас щось пішло не так, щось заглючило чи якісь проблеми. Після того, як ми створили гаманець, нам пропонується придбати три аксі для того, щоб почати грати. Це, до речі, не обов'язково зараз, бо зараз є вже Axie Origins, де всередині гри вже є безкоштовні акції, на які вам не треба витрачати гроші і почати грати ви можете вже їми. Або підписатися як scholarship, тобто вам можуть позичити якихось акцій, чи взяти вас в гільдію, дати вам аккаунт, щоб ви грали на чиїхось аксях, і вже тоді із вашим ментором ви домовляєтесь про розподіл винагород з того, що ви отримуєте. Наступний етап – це вже налаштування аккаунта. Вам треба створити аккаунт безпосередньо на Axie Marketplace. А коли вже на цьому сайті ви починаєте створювати аккаунт, там є така кнопка «Створити аккаунт за допомогою Ronin гаманця». Тобто вам не треба буде вже там щось вводити, якісь дані там чи щось таке, просто ваш Ronin гаманець одразу підв'язується під цей сайт, і за допомогою нього вже створюється аккаунт, який підв'язаний безпосередньо під ваш криптогаманець. І всі ваші винагороди будуть одразу поступати на цей гаманець. Після того, як було створено аккаунт, ми качаємо клієнт. Через цей клієнт можна буде завантажити не тільки там Axie Origins, можна завантажити будь-яку гру, яку розробили MavisHub. Виглядає він ось так.
Тобто ось тут в мене бібліотека, є вкладочка Home, тут новини, все, що виходить нове, ігри, які розробляються, ігри, які є в ранньому доступі. Ось тут в бібліотеці мої скачані ігри, і тут їх дуже легко запускати. Все зрозуміло. Ось тут мій аккаунт, гаманець, під який зараз відчинений аккаунт, і саме з цього гаманця будуть завантажуватись всередину гри ваші акції і ваша криптовалюта. Вітаю вас зі створенням гаманця та аккаунта. Удачі вам в боях або фермах.